Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Показове судове засідання, Всеукраїнська конференція, Круглий стіл, Цей тиждень в історії. Для того, щоб зрозуміти, чи ту професію ви обрали, потрібно починати освоювати її ще з моменту навчання. Саме цим і займаються наші студенти, беручи участь у показових судових засіданнях. А знімальна група студентського квитка ще жодного разу не пропустила подібний захід.
Практичні судові засідання є одним із найефективніших видів занять для студентів, які мріють пов'язати своє життя із юриспруденцією. Подібні заходи регулярно проводяться в одній із аудиторій Київського міжнародного університету, обладнані на зразок залів судових засідань країн Європи. До речі, саме ця аудиторія для проведення навчальних судових засідань була першою в Україні. Участь у процесі беруть студенти спеціальностей право і міжнародне право. Кожен студент виступає у певній ролі – судді, адвоката, прокурора, свідка тощо. Основою таких судових засідань є кримінальні та цивільні справи, за якими вже є рішення українських судів. Нещодавно подібний захід був організований студентами третього курсу спеціальності «Міжнародне право». Керівником цього заходу була проректор з навчально-виховної роботи, кандидат юридичних наук професор Тетяна Данченко.
Судове засідання, яке відбулося у нас сьогодні, це, в принципі, не перше засідання, а це є звичайна практика для студентів Київського міжнародного університету. І я не обмовилась, бо саме практика, тому що, завершивши курс цивільного, кримінального і будь-якого судочинства, звичайно, треба попрактикуватись в ролі і судді, і прокурора, і адвоката, захисника або представника в цивільному процесі.
Студенти розглянули позовну заяву про поділ майна, що знаходилось у спільній власності подружжя. Окрім цього, вони дещо ускладнили справу, додавши до неї представників іноземної громадськості.
When they told me about the case, they gave me the manuscript for the case.
Коли мені розповіли про цю справу і дали прочитати всі необхідні документи, я зрозумів, що це цікава справа, і я повинен зробити все можливе, щоб зіграти свою роль якомога краще.
I went through it and I understand that it was a very interesting case that I need to try my best to see what I can, how I can perform. I know I can act in this aspect.
Я радий, що був частиною цього заходу.
It was nice though. I'm, I'm really glad that I was part of it.
Такі заняття дозволяють студентам краще зрозуміти свої сильні та слабкі сторони, звернути увагу на те, над чим потрібно ще працювати, щоб упевніше себе почувати на професійній ниві, або як мінімум зрозуміти, чи правильний шлях було обрано.
Когда мы э, практикуемся, да, можно так сказать, это намного э, больше приносит знаний, намного больше приносит какого-то э, накопления, да, знаний, чем э, просто сидеть, учить учебники или читать кодекс.
Сподіваємось, що практика проведення подібних заходів у нашому університеті матиме позитивний прогрес. А поки ми з нетерпінням чекаємо наступної інсценізації судового засідання. Христина Перкова, Максим Морга, Київський міжнародний університет.
Київський міжнародний університет бере активну участь у всіх суспільних заходах, тож не оминули ми своєю увагою і Всеукраїнську конференцію учнів асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Тож про ідеальну модель суспільства та про видатного Тараса Шевченка дивіться далі.
двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року відбулось відкриття шістнадцятої всеукраїнської конференції учнів асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Освітні ініціативи ЮНЕСКО задля гармонізації відносин у політкультурному світі відповідно до принципів нового гуманізму. Організатором конференції є гуманітарна гімназія «Гармонія», співорганізатором – Київський міжнародний університет. Двері для п'ятдесяти семи учасників асоційованих шкіл ЮНЕСКО гостинно відкрив технічний ліцей Дніпровського району міста Києва.
І ми раді того, що нам запропонували в цьому році через ту ситуацію, яка склалася складну, конференцію неможливо було провести там, де її проводили раніше. Тому пропозиція провести її в стінах технічного ліцею була підтримана всіма, і дітьми, і дорослими.
На урочистому відкритті першого дня конференції були присутні такі поважні гості, як заступник міністра освіти і науки України Андрій Гевко, перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. А також можна було побачити проректорів та професорів Київського міжнародного університету Світлану Рудаківську, Анастасію Некрич тощо.
Що школа ЮНЕСКО – це якраз те підґрунтя, те середовище, де формується українська майбутня нація, де формуються майбутні професіонали і майбутні лідери нашої незалежної держави. Я глибоко переконана в тому, що школи ці є своєрідним містком, інтелектуальним, духовним, ментальним е, містком між всіма соціумами України, нашої держави, і не тільки України, але й на міжнародному рівні.
Так як конференція присвячена відзначенню двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, то всі учасники та гості мали змогу ознайомитися з різними інсценізаціями його творчості та біографічних відомостей у різних постановчих номерах. Також у межах конференції було проведено ігрові та творчі сесії для тих, кому не байдужа доля України, та тих, хто хоче зробити свій внесок для розвитку нашої держави.
Моя ціль – це розширити свій круг знань з цієї теми, заохочувати інших дітей у моїй школі, у моєму місті до миру, до пізнання про ЮНЕСКО та про Тараса Григоровича Шевченка.
Ми дуже пишаємось тим, що Київський міжнародний університет не залишається байдужим та теж бере активну участь у подібних заходах, адже майбутнє нашої країни залежить тільки від нас. Вікторія Берест, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Однак наші студенти не звикли тільки відпочивати, тому наряду із показовими засіданнями та концертами вони встигли прийняти участь ще й у круглому столі на тему «Україна та Німеччина. Студентський діалог заради майбутнього». Докладніше у наступному сюжеті.
А у нас знову гості. До КиМУ приїхали студенти Українського гуманітарного університету міста Бучі на чолі з викладачем та справжнім носієм німецької мови Норбертом Мюллером.
Ich heiße Norbert Müller, ich bin Tourist.
Мене звати Норберт Мюллер, я турист і приїхав з Німеччини.
Nun, ich arbeite hier ehrenamtlich und äh, ich bin begeistert von der Motivation der Studenten und äh, sie sind sehr neugierig und sehr interessiert.
Я вперше бачу такий вид роботи, і я в захваті від того, як вмотивовані студенти, як організовано пройшло заняття і наскільки студенти зацікавлені в вивченні німецької мови, з яким захопленням вони це роблять.
Und das macht dann viel Spaß, mit ihnen zusammenzuarbeiten.
Я в захваті.
Зустріч проходила виключно німецькою. Студенти Інституту лінгвістики та гості університету проводили змагання на знання мови з метою удосконалення власного рівня, навіть співали українські пісні на німецький лад.
Сегодня тема нашего занятия была завтрак. И Норберт, это наш гость из Германии, он рассказывал, как завтракают в разных странах. И маленькая частичка каждой страны, маленькую частичку каждой страны он привез с собой.
Студенти не тільки демонстрували національний одяг, а й куштували та оцінювали закордонні делікатеси.
Это национальный немецкий костюм, однако используется не во всех частях Германии, а именно в Южной, также в Австралии. Мне понравилось. Очень уютная атмосфера и интересно. И еще что хочу подметить, что уровень знания немецкого языка, хотя я знаю, что студенты только два месяца его изучают, очень высокий.
А в руках у меня замечательная баночка деликатеса, привезенного из Австралии, которую мне подарили, да, на этом мероприятии. Это, вероятно, Что-то мясное.
Сьогодні студенти показали, що не має значення кількість, якщо у пріоритеті якість. За короткий термін наші лінгвісти підготувались до зустрічі та гідно презентували свій інститут, почули та покуштували нового, залишивши позитивне враження у гостей. Богдана Кострова, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
А на цьому тижні у нас виключно радісні події, адже ми святкуємо день народження талановитого детектива, вишуканого джентльмена та справжнього скептика. Не здогадались? Це ж елементарно.
Цього тижня у улюбленого літературного детектива Шерлока Холмса день народження, адже першого грудня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року вийшла в світ перша книга про пригоди легендарного сищика і його друга, доктора Ватсона. Відтоді минуло чимало років, історія, написана сером Артуром Конан Дойлем, була перекладена на сімдесят шість мов, існує близько трьохсот екранізацій, понад вісімсот радіоп'єс. Є навіть індійська постановка, де Холмс не тільки розгадує хитромудрі загадки, але й відповідно співає, закохується та вже ж танцює. З нагоди дня народження редакція «Студентського квитка» вирішила розповісти про найцікавіші факти, пов'язані з Шерлоком і його автором. Отже, почнемо по порядку. Першим оповіданням став етюд у багряних тонах. Але ані там, ані в будь-якому іншому творі з-поміж рис зовнішнього вигляду головного героя не акцентується увага на кепі для полювання, в якому Шерлок з'являється спочатку на ілюстраціях, а вже потім і в екранізаціях. Адже насправді Конан Дойл жодного разу навіть не натякав на цей аксесуар. І лише художник Сідней Пледжет, який малював ілюстрації для перших видань, вирішив дозволити собі погратися з образом. Мовляв, я художник, я так бачу. З тієї самої миті кепі стало невід'ємним атрибутом Шерлока. Так само, як і в жодному з оповідань, містер Холмс не апелює до Ватсона фразою «Це ж елементарно». З появою звукового кіно перший актор, який зіграв роль детектива, обронив ці слова, і вони якимось дивовижним чином закріпились за образом Шерлока. Що ж до інших елементів костюму героя, відомий всім з дитинства плащ з пелериною за часів Конан Дойля вдягався лише з нагоди заміських прогулянок. Літературознавці це сприймають мало не за анекдот, адже такий зовнішній вигляд Шерлока наприкінці дев'ятнадцятого століття дорівнював би гідрокостюму на сьогодні. Показово також і те, що сам герой внутрішньовенно приймає семивідсотковий розчин кокаїну і морфію. Втім, з огляду на той факт, що обидва препарати були цілком дозволеними на час написання, то і називати Холмса наркоманом не варто. І хоча в радянській постановці місця із вживанням наркотичних препаратів були старанно викреслені, та саме герой, якого втілив Василь Ліванов, вважається максимально наближеним до канонічного. Сам же актор у дві тисячі шостому році отримав орден Британської імперії за створення екранного образу Шерлока.
Дивовижно також і те, що Холмс став єдиним літературним героєм, якого зарахували до лав Британського співтовариства хіміків. Ну а сер Артур Конан Дойл також почесне звання сера отримав не на порожньому місці. На початку двадцятого століття його посвятили в лицарі, причому не за літературні заслуги, а за службу військовим лікарем у роки Англо-Бурської війни. Сам автор ніколи не вважав свої оповідання гідними уваги. Ну а Бернард Шоу так і називав Шерлока наркоманом без жодної позитивної риси. Мовляв, він навіть не знав, що земля обертається навколо сонця. І справді, герой завжди вважав цю інформацію нерелевантною у його діяльності. Тому ж факту, що пригоди Холмса переросли у справжній літературний серіал, слід подякувати Оскару Уайльду. Це була саме його порада. На тому ж місці, де автор оселив героя, місто Лондон, вулиця Бейкер-стріт, двісті двадцять один, наразі знаходиться музей Шерлока Холмса. І найцікавіше те, що звідусіль туди і сьогодні проходять листи від шанувальників. І наостанок, саме собаку Баскервілів востаннє напередодні страти читала родина Романових. Образи, які проходять крізь епохи, їх не так вже й багато. Герої, які однаково добре почувають себе в усі часи, в момент створення тепер, і ми більше ніж впевнені, в майбутньому. Хіба ж не дивовижно це? Персонаж Конан Дойля, мабуть, всупереч баченню самого автора, став саме таким. Чому? Просто гострий розум і шляхетність завжди будуть поза модними тенденціями. Анастасія Глуцька спеціально для рубрики «Цей тиждень в історії». Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!